На Росії можуть заборонити людей із надлишковою вагою. Навіщо Путіну іменні свічки з особистим запахом? Як російських дітей виховують вбивці та злочинці? Та чому країна перейшла на труни з картону? Про все це вже за мить. Так виглядає реальність Україні, яка за офіційною пропагандою стала з колін. У багатьох селах Ерефії життя нагадує кадри з фільмів про постапокаліпсис. Люди там живуть у повній ізоляції від цивілізації. Немає ані залізничного вокзалу, ані автобусів, ані пошти. Багато хто не має доступу навіть до базових медичних послуг, не кажучи вже про інтернет чи мобільний зв'язок, школи, дитсадки. Освітні заклади в таких районах взагалі відсутні, і діти або змушені залишатися без навчання, або проходять багатокілометрові маршрути щодня, щоб потрапити до найближчої школи, як у давнину. Світло подається лише кілька годин на добу. Звичайне середньовіччя на фоні кремлівської розкоші, люди сидять без світла, тепла, доріг і соціального захисту. На цьому тлі російський диктатор продовжує витрачати мільярди рублів на ведення жорстокої війни проти нас, руйнуючи ще й наші міста і села, в той час як власне населення вмирає в злиднях і забутті. Можна сказати, що це просто економічний колапс окремих регіонів, але ні. Це результат послідовної, свідомої державної політики, яка ігнорує потреби людей заради імперських амбіцій. Але причина у всіх бідах Росії нарешті знайдена. У Держдумі звинуватили у всьому людей з ожирінням. Такі люди, на думку депутата Держдуми Ірини Філатової, уповільнюють російську економіку. За її словами, надмірну вагу мають шістдесят відсотків російських громадян. І це великий удар по демографії країни, а також по її економіці. Каже, масові проблеми із зайвою вагою впливають і на якість, і на тривалість життя росіян, а також на їх репродуктивні здібності. Пропагандист Мардан погоджується. Цитую. Я бы добавил, что жирные россияне еще вредят демографии и чувству прекрасного у населения. Майонез нанес родине больше вреда, чем водка. Уверяю.
Я понимаю, насколько мы, вот те, которые живем здесь, в России, великодушные, сентиментальные, милосердные.
На таких економічних гойдалках потрібно якось виживати. І в хід іде ніщо інше, як свічки із запахом Путіна. Так вам не почулося. На російських маркетплейсах з'явилися такі витвори романтичного мистецтва – свічки із запахом Путіна. Ціна п'ятсот рублів.
Також жити і не перейматися про смерть у злиднях росіянам допомагає нове ноу-хау. Країну зі зрозумілих причин накрило новим екотрендом. У продажі з'явилися картонні труни. Продають це як турботу про природу, але насправді все банально. Картон у п'ять разів дешевший за дерево. У країні, де ціни на труни за два роки підскочили на сімдесят чотири відсотки, самі розумієте, шалений попит, економія перемагає екологію. Пропонуємо ініціаторам картонних трун не зупинятись, час масштабуватись і виходити на ринок нерухомості. Картонні будинки для картонного життя. п'ять на п'ять метрів. Швидко, дешево, іпотека не потрібна. З огляду на реалії саме те, що треба. А там дивись, і новий тренд запустять. Живи бюджетно, помри екологічно. А ще, будь ласка, пристосуйтеся до нових реалій, продиктованих путінським людожерством. І приготуйтеся, що твоє життя буде схоже на суцільні знущання, починаючи з дитинства. Російські діти поїхали у табір з назвою «Страна героїв», де вожатими працюють учасники СВО. В мережі з'явилася пам'ятка для дітей з правилами. Не говорити іноземною мовою, бо це дратує СВОшників. Не підкрадатися ззаду до вожатих, а то раптом що? Уникати синьо-жовтого в одязі зі зрозумілих причин. Ну і терпіти, коли на тебе кричать. Це викликало неабиякий резонанс навіть серед росіян. Така реальність не подобається нікому. Саме тому керівники табору відразу здали назад, запевняючи, що це українське ІПСО і взагалі фейк, який не має нічого спільного з реальністю. Повірили? Чеченці викрадають росіян прямо на вулицях. Кадиров вийшов з-під контролю Путіна. Жорсткі тортури та виправдання. Що буде з Росією далі? Москва. Вокзал, кіднепінг. І зовсім трохи Чечні. Уявіть, стоїте ви собі на Ярославському вокзалі, чекаєте потяга, і тут кілька чоловіків у стилі «Брат два» хапають людину, волочать її до машини з мигалкою і зникають. І це не дев'яності. Ви кричите, це не поліція, але всім все одно. І справді, не поліція. Це в Росії така нова служба доставки «Кадиропост». Так ось, викрали чеченці блогера, бізнесмена Щепихіна. Він перед тим встиг зателефонувати в поліцію і повідомити, що йому погрожують та вимагають вибачень за якісь там образи чеченців. Поліція, як і годиться, зробила вигляд, що не чула. На вокзалі чоловіки його запихнули в авто. Але магія! Коли їх пізніше зупинили копи, Щепихіна там уже не було. А хлопці з автівки такі серйозні сказали: ми взагалі-то з Росгвардії, і поїхали далі.
Наступного дня Щепіхін знайшовся. Каже, що сильно не катували, але ламали вуха прикладом пістолета. Ніби кадирівці возили його за місто, активно цікавилися, чи бува не агент він України, чи якогось там Навального. Ну, стандартна перевірка в стилі самопроголошеного ем ве ес Чечні. У Кадирії одразу пояснили, що це ніяке не викрадення, а дружнє затримання, бо ж як інакше реагувати на образу нації? Правова держава як не як. Тільки от закон працює, коли дуже хоче, а хоче він не часто. Справу, кажуть, таки відкрили, але не проти викрадачів, а щодо ситуації загалом, типу, розберемося потім. Хлопці з мигалками, ймовірно, вже десь у Грозному, п'ють чай з Кадировим, а Щепихіну залишається лише вдячно дихати. Війна між Путіним та зет-фанатиками розпочалась. Як українська павутина довела пропагандистів до сказу, куди направлятимуть ядерну ракету та як у Держдумі виявили зрадника. Друзі, не пропустіть найгарячіші новини з Раші у новому випуску. Втрата сорока літаків стратегічної авіації Ерефії спричинила глобальну істерику серед усіх, хто бачив аеродроми в диму. Хоча Путін, як зазвичай, сидів, відмовчуючись у бункері. Методичка пропагандистам була спущена. Не всі витримали паузу, щоб правильно відреагувати. Деякі таки зірвалися на нервах. Хтось не забув вказати на те, що лідер країни при такому історичному моменті просто самоусунувся. Хто буде віддуватися, незрозуміло. Та чи взагалі буде? Жабогадюкінг на Росії розпочався через три, два, один, дуже швидко і надто потужно.
Владимир Владимирович, докладываю обстановку голосом. Ебаный в рот. Расхуярены наши стратегии. девяносто пятые, двадцать вторые. Это, сука, к тому, что завтра будут, блядь, ебучие пи***стические переговоры. Я так чувствую, что они вам вкручивают хуй в ухо. Нам не нужны никакие переговоры. Нам дали сегодня в рот. Нам дали сегодня за щеку, сука, в Иркутске. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули, сука, нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки, блядь, в рот им дали, на, сука, потому что мы не работаем. Нас просто сегодня отымели нахуй. Мы все лохи, блядь. Лох — это не любитель омского хоккея. Лох — это по жизни. Когда, сука, человека разматывают как лоха. Вы всегда учили нас бить первыми. Мы ударили, блядь. Но нас бьют каждый день. Ну неужели рядом нету человека, который может сказать вам правду?
Но мы, сука, устали, уже народ все понимает. Неужели в разведке, блядь, или что где-либо не понимаешь, сука, что пизда? Нас продают, предают. Наши парни идут мясными что. F P V, нахуй. Еще раз скажу, F P V. Я выложу сейчас фото из этой фуры. Все дно заложено ими. Нам показали, что мы беспомощны, нахуй.
Всі шукали винних, дивилися по сторонах, а хтось навіть знімав шляпу перед українським планом і пропонував вже не ганьбитися.
Как говорил один мудрец, если ты прилюдно обосрался, то надо извиниться, помыть жопу и поменять одежду, а не ходить в публичном месте со штанами, полными говна, делая вид, что ничего не произошло.
Терміново треба було зробити вигляд, що нічого такого не сталося. Влада ганебно почала перекривати своїм фурам повітря, чистки, перевірки, затори і, головне, все своєчасно. Тим часом пропагандисти переконували росіян у тому, що насправді це все був геніальний план Кремля, а Путін не в калюжі, а на коні. Цитую. На аэродромы заранее были привезены списанные и неугодные к полетам стратеги, а где-то и вовсе муляжи. Эта гениальная контроперация эф эс бэ через пятьдесят лет войдет во все учебники истории и будет пособием для будущих поколений спецслужбистов России. Самі себе втішають путіністи. Соловйов під час своїх гнилих ток-шоу намагається переконати всіх, що це не українці розробили геніальний план, а НАТО.
НАТО заступило все возможные красные линии, даже теоретически, существующие в нашей ядерной доктрине, нанеся удар по ряду аэродромов, где находятся наши стратегии. На мой взгляд, может пойти очень серьезное движение всюду. При этом, что СБУ официально взяло на себя ответственность, а так как мы понимаем, что они работают в абсолютно тесной привязке со спецслужбами Британии, судя по всему, Германии и Франции, то дальше и то, что сказал Келлог, это значит, что НАТО нанесли удар по элементам нашей стратегической триады.
Зет-пропагандисти ніяк не можуть набратися мужності та визнати, що їхні авіабази вразив не Північно-Атлантичний альянс, а українські професіонали та наші дрони. Але не обійшлося і без зрадництва всередині самої Росії. Спливли небажані факти, а разом з ними і купа агресії. Наприклад, медіаресурс «Царьград» за день до удару українських дронів детально розповів, у якій кількості та на яких аеродромах розташовується стратегічна авіація ер еф. Не думаємо, що це мало бодай якесь значення у такій масштабній операції, але цього факту вистачило для хейту каналу.
Соловйов зібрався розстрілювати строковиків за зраду батьківщини, а точніше військового, який зняв наслідки атаки і виклав у ці ваші інтернети. Власник віл в Італії та інших атрибутів справжнього російського патріота знається на тому, як любити і берегти родину.
Видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины, который просто сейчас работает в интересах врага.
Один борець за справедливість закликав розстріляти хлопця, який записав відео прильоту, а його колега по навішуванню лапші на вуха Карнаухов вимагав розстріляти водіїв вантажівок, які привезли ті дрони на локації. Одним словом, розстріляти всіх і навіть більше, щоб було прикладом.
Он должен понимать, что его, когда арестуют, не отправят в СИЗО, где он подлечится, почитает книги, отдохнет, отъестся и вернется в орденах и медалях домой в ходе следующего обмена. А, а его расстреляют, а лучше повесят. Вот надо, чтобы так было. Причем не надо ликвидировать во время задержания. Я вот на этом настаиваю. Это слишком просто. Надо, чтобы суд, разбирательство, причем очень короткое, мы можем ввести упрощенную форму уголовного судопроизводства. И смертная казнь через повешение. И это правильно. И это хорошо. И это поменяет правила игры.
Ну, трохи ще не визначився, чого саме він вимагає – розстрілу чи смертної кари через повішення.
Я понимаю, насколько мы, вот те, которые живем здесь, в России, великодушные, сентиментальные, милосердные.
У цьому немає жодних сумнівів. Країна гуманістів і гедоністів. За версією депутата Держдуми Гурульова, наслідки обстрілу – це виключно провина Генштабу та провал усіх російських спецслужб. Одне але. Тепер Гурульов сподівається, що так званих винних у знищенні літаків не тільки звільнять, а й посадять.
То есть били-то не просто по самолету, а били именно по самолету носителя специального спецбоеприпаса. А точнее ракеты Х пятьдесят пять, которая шестнадцать штук грузится, Ту девяносто пять, и он пошел. И пол Америки может спокойно снести один самолет. Вот вот в чем дело-то. Теперь внимание, вопрос, кто головой отвечает за ядерную триаду? Вот кто? Правильно, значит, генеральный штаб.
Генеральный штаб отвечает за ядерную триаду, наверное. Вы знаете, самое что страшное, мне вот очень бы хотелось, чтобы это не прошло мимо, чтобы за это понесли ответственность. Не стрелочник, как, как, как там, типа, командир авиабазы, который там плохо, типа, охранял себя. А это же проблема-то системная получилась. И мало того, там не просто кого-то с должности снять, а за это надо ответить по уголовному кодексу за нанесение сумасшедшего ущерба нашей стране.
Конкурент Гурульова по алкоперегонам, он вам не Дімон, недовго думаючи, перейшов до погроз. Цитую. «Всем, кто переживает и ждет возмездия, переживать нужно, это свойство нормального человека. Возмездие неизбежно», запевняє Медведєв, подумки заряджаючи «Орешник». Але довго акцентувати увагу на такому масштабному провалі небезпечно, тому пропагандисти швидко зам'яли типу неактуальну тему.
Сегодня второе июня, и новости второго июня — это такие новости, которые всем новостям новости, ну хотя бы просто потому, что а, они настолько важны, интересны и вот всеобъемлющие, что новости первого июня на этом фоне уже можно и не обсуждать, потому что, ну, новости первого июня — это же было вчера, но поскольку это было вчера, а сегодня второе июня и сегодня Стамбул, то обсуждать мы будем второе июня и Стамбул.
Ну, на цьому і закінчили. Чи хотіли закінчити, якби не прилетіло по Кримському мосту. А тут вже вибухнуло по-справжньому.
Сука! Сука, блядь! Чё теперь и это стерпим, что ли? Сколько можно терпеть, блядь? У меня уже нервы нахуй на пределе, блядь! Иди нахуй уже по Киеву, блядь! По центру нахуй! Орешником, блядь! Заебали нахуй терпеть, блядь! Ку*** ебучие, блядь!
Зараз ви чули зрив любителя русского мира Позднякова, нервова система якого не витримала випробувань українськими дронами. Його істеричні крики про знищення Києва були почуті не аби ким, а самим Соловйовим.
А почему им по Крымскому мосту у вас не вызывает особых эмоций? А если мы по Киевской плотине, вы так каждый раз переживаете. Но если бьет Украина по Крымскому мосту, что мешает нам уничтожить Киевскую плотину?
Я не... Смотрите, во-первых, лично...
Первую очередь.
Почему вы так не верите в могущество ядерного оружия?
Но я не то чтобы не верю. Вопрос тут не верю, не верю. Но смотрите, Владимир Ильич, нет, ну на самом деле весь мир в труху тоже как вариант может быть, да, но, но я знаю, вы добрейшей души человек, я это знаю.
Весь мир в труху и никаких проблем. Вот. А я, кстати, совершенно не шучу. Это все выглядит... Нет, не в этом дело. Это же не мое желание. Это осознание неизбежности.
На фоні ніби мирних і ніби переговорів у Стамбулі путінські прихвостні не приховують своїх справжніх намірів.
Это вам нужен мир.
Мне нужен, а он всем нужен мир.
Да. Нет. Нам победа нужна. У нас совсем другая задача. Наша задача обеспечить процветание нашей страны в безопасности на поколение вперед.
Ой.
Если для этой цели должны перестать существовать нацистские режимы и поддерживающие их политические элиты, так и будет. Мир нам не нужен. Нам нужна победа.
То есть нам и не нужен диалог с Западом сейчас, в который мы все пошли, да?
Победа нам нужна, понимаете? Наши условия очень простые. Должны быть соблюдены наши национальные интересы. Мир любой ценой, перемирие. Мы ни разу этого не говорили. Ни разу.
Хоча ніби і очевидно, зважаючи на дії цієї країни і її керівництва, але все ж таки хочеться задокументувати, що ні про який мир вони не хочуть і чути.
Нам нужна вся Украина. Мы это по-разному называем. Мы называем это денацификацией. Попробуйте добиться денацификации, если у нас не будет политического контроля над этой территорией. Нам нужна демилитаризация. Попробуйте обеспечить демилитаризацию, то есть отсутствие военной мощи у страны, которая является независимой, суверенной и имеет поддержку НАТО. Это невозможно без установления контроля над полнотой этой территории.
Ось і все, що потрібно пам'ятати, коли про щось хочеш домовитися із злочинцем і парадоксальним брехуном. На цьому кажемо вам па-па! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.